Що, народ, цікава ситуація Шевроле Aveo 7-го року. На сервісі був автомобіль, запалені ключик лишили. І по факту вже гора людей сьогодні була переді мною, ніхто не дав раду. А я доїхав, в чому ситуація. Ну що, новий чіпік. Новий чіпік ось тут. Прописав я новий чіпік, старий прописувався, але не заводив, не запускав. В принципі, на форсунках не було імпульсів, блок управління виходив на зв'язок. Ну, але саме мене збивали з толку, що насос качав. Все-таки ризикнув і все вийшло. Що, народ, все вирішимо. Потрібно просто час і трішки подумати головою. Запускається з півтичка майже. Ну, майже з півтичка. Працюємо. Автопідбір на зв'язочку. Так що горою, горою обладнання прописував, старий чіп, нічого не давав раду. Просто заміна чіпа і все. Працює без питань. Автопідбір на зв'язочку.